Добрий день всім добрим людям! Сьогодні у нас знов простий швидкий малюнок, акварель, отакий натюрморт. Це я намалювала з голови, скажімо так. На тому тижні ми з вами малювали отаку акварель, теж швидкий простий малюнок. Сьогодні малюємо в такому же стилі, такою технікою, тільки рожевий такий натюрморт. Це дуже просто, дуже легко і дуже швидко. Нам знадобляться два пензля для акварелі, отакі шестірочка, шістка. І отакий плаский, цей одиничка. У мене скошений плаский одиничка. Можна просто плаский одиничка. Це щоб квіти намалювати. І дуже зручно отакі лінії пласким малювати. Круглим ви так не намалюєте. І три акварельних олівця: розовий, зелений і блакитний. Такі акварельні олівці. Можна і без акварельних олівців, можна звичайні олівці взяти, щоб намітити. Можна графітним, звичним олівцем намалювати, якщо у вас нема акварельних. Просто акварельними, коли малюєш, то вони розтікаються, не залишаються, як графітний олівець на папері. І, звичайно, потрібен папер для акварелі. Звичайний папер для акварелі. Зараз я вам покажу. Отакий я купувала в магазині фірма Роса. Це самий звичайний недорогий папір. Підписуйтесь, пишіть коментарі, ставте вподобайки і обов'язково малюйте. Починаємо. Акварельним олівцем блакитного кольору малюємо вазочку. Така кругла буде вазочка. Скляна. Так, зеленим помічаємо гілочки такі. Чим кривіше, тим красивіше. І рожевим намічаємо отак квіти. Тут густота така буде.
Трохи зеленого. Акварель розмиється, можна фарбами. Десь так. Тут буде світле, тут буде тінь, і тут тінь буде від букетику. Все покриваємо водичкою. Рівномірно, отак, пласким пензликом покриваємо це все водичкою. І треба, щоб водичка всмокталася трошки, і почнемо малювати. Розовий карміновий. Так, це алий, а от карміновий. Отак по гілочкам розкидуємо. Трохи додаємо фіолетового, більш яскравого. Та отак по гілочкам розляпали. Тут багато, забагато води, нічого. Зараз ми її приберемо. Беремо серветку і отак промокаємо, де у нас багато води, додаємо так. Так, тепер вазочку блакитним, отаким. Тут залишаємо білий колір. Так, ну і фон у нас там такий трохи бірюзовий. Додаємо <clears throat> от так трохи бірюзового, трохи блакитного, ультрамарин. Тут залишаємо білий. І нашої вазочки тінь. Не забуваємо так промалювати тінь.
Якщо треба промакнути краску, так пензлик прибрали водичку з пензлика і все. Далі трошки додамо такого. Ні, дуже яскравий. Голубий, бірюзовий такий. Голубий і зелений. Так, от красиво так розтеклося. Хай. Тут ще промакнемо таких світлих квітів. От так. Серветкою. Такі світлі міста залишимо. І треба, щоб це все висохло. Вже гарно, вже майже намальовано. Так, тонкий синтетичний пензлик. Він мало бере води, бачите? І ним можна так детально малювати. Тут тінь, тут залишаємо світло. І там десь такі зелені, зелені гілочки трохи так додаємо у різних напрямках. Так, так, я би ще тут прибрала, світліше було. Тінь трохи. Все, хай сохне. Так, тут яскраво дуже. Я розмию, щоб не було так яскраво.
Все, чекаємо, поки це все висохне. Да, тут ще щипчик цей треба прибрати і так замаскувати це місце. Ну, і ще можемо додати трохи гілочок. Зелений, темно-зелений, пензлик плаский, тонкий, дуже яскраво. Трохи таких листячка. Десь там. Ну, щось таке. І чекаємо, поки висохне. Де-не-де ще вологе, а тут вже висохло. Беремо знову рожевий такий і додаємо трохи таких квітів. Фіолетовий з карміновим. От таких плямочок. Тут, де вологе розтечеться, а де не вологе, то будуть такі квіточки. Да, так, буквально пару штук таких де-не-де додаємо. І вже виходить у нас такий букет. Десь тут пару квіточок або пелюсточки. Тут теж можемо так от зробити, додати. І я би трошки зеленого, такого трав'яного, коричневий, зелений, такий де-не-де додала б таких акцентів.
Десь можна таких тіней додати яскравіше. Та десь тінь, десь світло. І можна поляпати отак. Я люблю ляпати. Акварелі, для акварелі це гарно, як ми отак робимо. Все. Отак просто. Малюйте. Це не складно, бачите, як не складно. Чим більше розтечеться, тим гарніше буде. Не бійтесь, це лише малювання, лише лист бумаги, тобто папіру. Якщо ви <laughs> не так намалюєте, нічого страшного, намалюйте ще раз. Це просто малювання. Так що можна іноді помилятись. Пока-пока, ставте лайки, пишіть коментарі і обов'язково малюйте. Я ще додам таких рожевих трошечки, мені хочеться теплого червоного. Все. Отакий натюрморт у нас вийшов.